У представленій монографії досліджується процес становлення і розвитку українсько-словацьких відносин у дев'яностих роках двадцятого та на початку двадцять першого століття. На основі введення до наукового обігу нових матеріалів із центральних державних і відомчих архівів України та Словацької Республіки розглядаються проблеми перехідного періоду співробітництва.
Українсько-словацькі відносини динамічно розвиваються і, звичайно, кому, як не нам, історикам, які працюють і на Закарпатті, не досліджувати такі питання. Я думаю, що ті, хто цікавиться історією Словаччини, будуть мати змогу побачити, які аспекти розкриті в цій монографії.
Цілком новим моментом є оцінка автором книги проблем міжрегіонального транскордонного українсько-словацького співробітництва. Імпонує неупереджений об'єктивний підхід пані Тетяни Сергієнко до стану і перспектив українсько-словацьких відносин в рамках Карпатського єврорегіону.
Маємо надію, що зацікавить ця праця читачів. Є в нас в перспективі і переклад на словацьку мову саме цього видання, оскільки зрозуміло, що словацькі дослідники бачать з свого боку формат цих відносин і там і проблеми і так далі. І нам важливо якраз врешті-решт звести ці погляди двох сторін до якогось спільного знаменника і визначити, які ж є все-таки здобутки в контексті цих відносин, ну, які наявні, очевидно, є проблеми.
Дана monografia є одним із перших в словацькій і українській історіографії двомовним, комплексним, ґрунтовним науковим дослідженням проблеми розвитку міждержавного співробітництва України і Словацької Республіки.
Я думаю, що це праця, яка дасть можливість практикам, в тому числі і бізнесменам, проаналізувати ті кроки, де починалось, як воно розвивається зараз, і, можливо, спрогнозувати свої майбутні бізнесові проекти між Україною і Словацькою Республікою.
На презентації монографії були присутні заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Володимир Приходько, секретар Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді Олександр Шкурла, а також історики, міжнародники, політологи, студенти та всі, хто цікавиться історією Словаччини і становленням українсько-словацьких відносин.